Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати смачний крабовий салат за експрес-методом. Мені цікаво, ви так вже готували? Все, що я використовувала, я продублюю в описі до відео. Щоб швиденько-швиденько нам приготувати салат, ми беремо сковорідку, десь одну ложечку столову олійки і висипаємо на розігріту сковорідку готову овочеву суміш гавайську. В ній вже є рис, перець, горошок та кукурудза. І готуємо на сковорідці під кришкою десять хвилин. Якщо ви не впевнені в своїй сковорідці, можете додати дві столових ложки води, але я нічого не додаю. Поки готується суміш, я відварюю та охолоджую яйця. Через десять хвилин суміш готова. Пересипаємо її в миску і даємо повністю вичихнути. Тепер я подрібню крабові палички. Я беру сніжний краб, вони мені більше подобаються. Дуже дрібно я кришити не буду. Зараз я покажу. Ось так я подрібнюю, десь сантиметрові шматочки. Чому я не кришу дрібно? Тому що, дивіться, він потім все одно буде розпадатися. І так буде достатньо дрібненько, тому а ви робіть, як вам подобається. І відправляю все до нашої рисово-овочевої суміші. Вже гарно, правда? Тепер беру два огірочка і теж їх подрібнюю. Розмір шматочка роблю приблизно як горошинка з нашої суміші. І відправляю до нашої суміші. Тепер подрібнюю яйця. Подрібнюю таким самим шматочком, як і огірочки, і відправляю до тієї ж суміші. Ось так. Тепер беру зелену цибульку, подрібнюю і відправляю до нашого салату. Солю за смаком, додаю майонез, в мене домашній, перемішую. І можна подавати. Дуже швидко смачний салат готовий.